Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Що таке справжній журналіст? Фронтовий журналіст. Ви скажете, ти на фронті? Так, тут в тилу теж фронт. Сьогодні хрещення, водохрещення свято. Я зняв один сюжет про Хотинських повстання, сто четверта річниця. А потім мені поступила інсайдерська інформація, і я з міста Сокирян пішки по болоті добрався аж до Турецької долини. Зараз вже скоро вечір, і ми знімаємо тут пожежу. Так, по інсайдерській інформації, в Турецькій долині була пожежа десятого грудня. Зараз я вам буду показувати і розказувати. Для початку покажу, що залишилося від Турецької долини. Вірніше, залишається. Дивіться. Це все, що залишається від Турецької долини. Турецької долини фактично скоро не стане. десятого грудня один з жителів дач, який знаходиться біля Турецької долини, почув запах гарі. Запах, дим. Почалася в Турецькій долині пожежа. Він позвонив пожежникам, ті сказали, підіть подивіться і скажіть нам. Та людина побігла в Турецьку долину, болото, колії роз'їжені, упав і зламав ногу. Така інсайдерська інформація. А дим був страшний, Турецька долина горіла. Я прийшов зараз в Турецьку долину і знайшов сліди пожежі. Ось, будь ласка. Ось сліди пожежі на вирубках масштабних в Турецькій долині. Раз. Показуємо вирубки в Турецькій долині. Горів ліс в Турецькій долині, сильно горів, було сильне задимлення. Два. Ось ми дивимося, що залишається від Турецької долини. Від Турецької долини скоро залишиться, як кажуть москалі, пустош. Вирубується вона нещадно. Турецька долина, перлина міста Сокиряни, її скоро вже не стане. Йдемо далі, була пожежа чи ні? Так, була пожежа, сильна пожежа. Інсайдери дали правильну інформацію. Подивіться.
Ось, будь ласка. Схоже на навмисний підпал, тому що було тут листя. Дамо загальний фон. Видно, що підпалили. Йдемо далі. Ось сліди підпалу. Йдемо далі. Ми бачимо сліди підпалу. Працюємо. Будь ласка. Ще сліди підпалу. Схоже, ліс навмисно підпалювали. Будь ласка. Ви знаєте, скоро вечір. Якість зйомки не дуже. Схоже, це був навмисний підпал. Подивіться. Вогнище по еліпсу. Ось, будь ласка. Ми йдемо далі. Подивіться на картину. Немає Турецької долини. Є пустош. Дерева вирубуються нещадно. Шукаємо сліди вогнища, шукаємо сліди підпалу. Інсайдери говорили правду, що була масштабна пожежа десятого грудня в Турецькій долині. Ось, будь ласка, ще один слід підпалу, що горіло дерево. Йдемо далі. Показуємо загальний план, все, що лишається від Турецької долини. Вона вирубується взагалі під корінь. Будь ласка, горіла Турецька долина. Так, горіла. Подивіться. Хтось підпалив Турецьку долину. Зі слів інсайдера, зі слів тієї людини, яка спішила гасити пожежу і при цьому зламала ногу. десятого грудня горіло так, що задимлення було страшне. Дачі тонули в диму і ліс тонув в диму. Будь ласка. Будь ласка. Пеньок. Тепер ми дивимося, що тут.
Ми бачимо. Ні, ну тут начебто не бензин. Начебто не бензин. Ні, вода. Вода. Як ми бачимо, теж сліди підпалу. Масштабний підпал. Подивіться, яке було вогнище. Он еліпс. Ще один підпал. Йдемо далі. Скрізь вирубані дерева. Ось така безрадісна панорама. Йдемо далі. Так горіла Турецька долина чи ні? Ми вже скільки показували сюжетів. Так горіла. Подивіться. Слід підпалу. Йдемо далі. Знову дивимося на порубки. Будь ласка, слід від вогнища. Ще. Себто виходить, що ліс рубається, а потім хтось невідомий цей ліс підпалює. Будь ласка, ще слід від вогнища. Йдемо назад. Дивимося, які дерева вирубуються. Будь ласка, он слід від вогнища. Ось ще слід від вогнища. Турецьку долину палять. Масштабний пожежі в Турецькій долині. Ми бачимо тут дуже багато порубаних дерев. Йдемо далі. Будь ласка, ще сліди підпалу.
Дивіться, тут палили, напевно, вже дуже багато дерев. Підкреслю, сьогодні дев'ятнадцяте січня, пожежа була десятого грудня. Але дивіться, як горіло. Недаремно та людина казала, що дачі були всі в диму, весь ліс був в диму, нічого не було видно. Ще ми бачимо, подивіться, які дерева рубаються. Ще одне вогнище. Таке враження, що хтось навмисне палить Турецьку долину. Подивіться. Подивіться, от випалено. Подивіться, випалено. Сам спотикнувся, треба обережно, а то зламаєш ногу. І все. Подивіться. Палять, палять дерева. Ще сліди підпалу. Скільки їх, я вже збився з рахунку. Себто масштабні підпали. Подивіться, які дерева рубають. Йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой. Рубають і палять. Подивіться. Знову підпал. Знову підпал. Знову підпал. Знову палять, ви бачите. Подивіться, вирубується все. Знаєте, я стомився говорити, подивіться. Пройдіть по болоту три кілометри до Турецької долини, і ви побачите, що роблять з нашою природою. Що роблять з Турецькою долиною. Перлина була колись Сокирян. Від слова колись. А зараз тут все рубається і нищиться. Ще палець. От ми знову бачимо. Палець.
Даємо загальну панораму порубки. Ще одне вогнище. Вертаємося помаленьку назад, уже темніє скоро. А мені ще добиратися до Сокирян. То, що тут робиться, це страшне. Якийсь фільм жахів. І мені, людині, яка багато свого побачила в житті страшного, чесне слово, страшно за наше майбутнє. Подивіться, яке вогнище. Подивіться. Горіла деревина. Йдемо далі. Все-таки я вирішив затриматися, якщо буде потрібно. До темноти буду. Подивіться. Підпал. Ну це умисний підпал. Люди просто збирали деревину і підпалювали. Ми йдемо далі. Дивимося на порубки. Подивіться, які дерева рубали. А подивіться, як знову їх палили. Подивіться. Дерева рубають і палять. Подивіться, які рубають велетні. Подивіться, який велетень, а? Подивіться, який велетень, а? Подивіться, які велетні рубають. Подивіться ще. Он знову вогнище. Недаром інсайдер, людина, яка спішила і поламала ногу, казала, що був такий дим, що вся турецька долина і дачі були в диму і гарі. Он, будь ласка, рубають і палять. Хто дав такий наказ, не знаю. Он знову сліди від пожежі.
Бачимо жар. Скільки вже цих кострищ від пожеж я бачу, вже я збився з ліку. От ми бачимо ще картину порубок. І ми будемо виходити вже. Знаєте, от подивіться масштаби, скільки вироблено Турецької долини. Мені просто страшно, я не знаю по закону, не по закону, але робити такі вирубки і палити ліс, не знаю, робити пожежу. Хто це робив? П'яний дурень чи диверсант? Ми ще побачимо, ну знову я покажу вам вигоріло. Запах диму до сих пір. дев'ятнадцяте січня, пожежа була десятого грудня, більше місяця. А тхне димом, подивіться. Я бачу якусь ємність. Ми подивимося, ще раз побачимо порубки. Які велетенські дерева рубали. Це взагалі велетні. Скільки років цим деревам? Не знаю, не спеціаліст, але дуже багато. Я побачив якусь ємність, начебто каністру. Будь ласка, каністра. Повна. Повна каністра. З чим? Ліс. Багато вогнищ, які горіли в лісі. Я знайшов каністру. Дивимося.
Правильно. Соляра. Ось бачите. Повна каністра, видно, маселце. Маслянисту плівку я понюхав. Повна каністра соляри. Повна каністра соляри. От, будь ласка, речовий доказ того, що палять ліси в Турецькій долині. Хто пале, хто залишає каністри повні соляри, я не знаю. Просто не знаю. Ось біля цієї каністри з солярою, я її не буду переносити, залишу тут. Я закінчую свій сюжет, прийду додому, відзніму, викладу на YouTube чи Facebook, і туди, і туди, а потім повідомлю правоохоронні органи. Фу. Ну що, друзі, ми сьогодні побували в Турецькій долині, Сокирянськ, біля міста Сокиряни Чернівецької області. Побачили масштабну вирубку Турецької долини, побачили дуже багато вогнищ, де горіла деревина. Побачили каністру з соляркою. Ще раз її покажу. І там соляра. Тепер розкажу історію. десятого грудня людина була на дачах, це інсайдерська інформація, почула дим, гарь, побачила, що вся Турецька долина в димове, викликала пожежну, пожежники сказали піти подивитися в Турецьку долину. Людина пішла в Турецьку долину, оскільки болото, колії роз'їжджені важковаговиками лісовозами, він поламав ногу і ледь набрався назад до дачі своєї. По словам інсайдерів, пожежна команда не прибула на місце пожежі. Він дзвонив в поліцію. Не знаю, ця людина по інсайдерській інформації, приїжджала поліція чи ні, не знаю. Себто десятого грудня по інсайдерській інформації в Турецькій долині начебто була пожежа.
З отакими наслідками. Вся Турецька долина дачі була в диму. Сьогодні двадцять дев'ятнадцятого, вибачаюсь, дуже стомлений, цілий день сьогодні на ногах. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року я прийшов в Турецьку долину, перевірив інсайдерську інформацію, показав вам сліди вогнищ, дуже багато вогнищ в Турецькій долині, великі порубки, і показав вам, ну скільки тут, двадцять літрів є, да, двадцятилітрову каністру з запахом, підкреслюю, з запахом соляри. На цьому закінчую свій сюжет, відео. Потрібно зараз добиратися до міста Сокиряни, що зовсім непросто. Дуже багато болота, фактично сплошне, як кажуть москалі, місиво. Але я зробив свою роботу. Не будемо реагувати на це, не будемо дивитися, будемо мовчати, вирубають Турецьку долину, спалять її. В тому році, до речі, теж були пожежі, палили ліс і прикордонники навіть допомагали жителям дачі біля Турецької долини тушити. Що будемо робити? Буду повідомляти Василя Козака, голову Сокирянської О Т Г, буду повідомляти правоохоронців, буду повідомляти пана Василя Гончара, головного лісничого Чернівецької області. Що буде далі? Покаже, покаже час та життя. До нових зустрічей. Наостанок ще раз каністрку з запахом соляри.